Як пережити відмову від роботодавця, до якого ви так хотіли? Ох і болючий цей момент, коли вам відмовили. А ще гірше, коли вам відмовив роботодавець, до якого ви так мріяли потрапити. Я знаю багато кейсів, коли кандидат дуже хотів працевлаштуватись в якусь одну компанію, яка йому здавалась найкращою в світі. Він подавався туди багато разів на різні вакансії, або наполегливо відслідковував, коли відкриється необхідна вакансія, і подавався. Далі проходив ряд співбесід, робив завдання або тести, чекав відповіді і тут відмова. І неважливо, яку причину відмови вам назве рекрутер. Це все одно вирок, який ви собі зробите. Одразу здається, що ви невдаха. Починається оце все «всі можуть, а я ні, я нікуди не працевлаштують, навіть вантажником чи касиром мене не візьмуть». Коротше, самобичування по повній. Дуже складно витягти з цього стану будь-якого кандидата, навіть самого класного, досвідченого, з великим досвідом проходження інтерв'ю. Але завжди є але. Як би не було погано, потрібно спробувати оцінити ситуацію тверезо. Перше, для кожного кандидата знайдеться своя компанія та своя посада. Друге, компанія «Мрія» – це не завжди саме той ідеал, який вам потрібен. Бо зачасту ви оцінюєте компанію або як її клієнт, або по відгукам друзів, які вам про неї розказали. У випадку оцінки з точки зору клієнта, ви бачите зовнішню сторону компанії, а працювати будете у внутрішній. І вона може бути зовсім не такою привабливою, як вам здається. Коли вам про компанію розказують ваші друзі, то вони розказують саме свою історію, де є їх колектив, їх керівник, їх оплата та перспектива. А ви можете потрапити зовсім в інший підрозділ, де ситуація буде інша. І вона не буде такою мотивуючою, як вам описували. Третє. Поки ви чекаєте компанію «Мрію» або наполегливо б'єтесь за місце в ній, ви можете пропустити інші круті варіанти, які прямо падають вам на голову, а ви їх не помічаєте. Тому іноді відмова – це добрий знак. Значить, вам туди не треба. Спробуйте змінити своє ставлення до відмови. Сприйняти її як шанс знайти краще місце роботи і рухайтесь вперед.